Вітаю вас, всечесні отці, тячівці, гості міста, з урочистим відкриттям в нашому рідному Тячеві пам'ятника Героям Революції Гідності, тим мужнім синам і донькам українського народу, які не побоялися, повстали проти кривавого режиму на захист своїх прав і свобод. І наші урочистості розпочнемо з гімну України. Кожній добрій справі передує ініціатива. Ідея про створення пам'ятника Героям Революції Гідності зародилася ще в лютому місяці найактивнішими учасниками Майдану під час панахиди за загиблими героями Небесної Сотні. Ми тоді чітко зрозуміли, що зрушили з місця той граніт, яким обклав себе Янукович. Ми зрозуміли, що починаємо творити нову історію країни, нове її майбутнє. Товариство, зараз в державі важкі часи. Війна на Сході, окупація Криму, економікою деякі проблеми. Але, на щастя, знайшлися патріотично налаштовані люди, які коштами і допомогою допомогли реалізувати цей проект. Бо тому що ми чітко маємо пам'ятати, якою кров'ю і ціною нам вдається будувати нашу державу. Чому саме сьогодні ми відкриваємо цей пам'ятник? Дехто говорить, ще не готовий, можливо, пізніше. Але я нагадаю нам буремні часи, які відбувалися рівно рік тому, 1 грудня в Києві. Саме сьогодні, 1 грудня, народ пройшов перший марш мільйонів в Києві, як антидот на цю ракову пухлину режиму Януковича, яка чим швидше ширилася по організму нашої держави.
Побиття мирних студентів псами режиму Януковича поставило останню крапку в терпінні людей. І люди повстали, і люди пішли на боротьбу з цим агресором, з цим українським окупантом, який закорінився в Україні. Серед найперших бійців були і наші тячівці. Хлопці не боялися ні морозу, ні дощу. Вони чітко пішли на Майдан, бо знали, що борються за своє майбутнє, борються за свою державу. Але, на жаль, не всі повернулись додому живими. Не всі побачать ту мріяну Україну, яку плекали в своїх серцях і душах. Загинула перша Небесна Сотня. Але не сотня загинула. А тепер й тисячі гинуть. Тисячі гинуть на цій московській війні, з тим агресором, який зараз наступає на нашу державу. І тому, товариство, я прошу вшанувати хвилиною мовчання тих героїв, які полягли за нашу рідну, суверенну, незалежну Україну. Ми низько вклоняємося тим патріотам, які розпочали і продовжують боротьбу за нашу державу. Бо саме з героїв Революції Гідності, з героїв Майдану були сформовані перші ешелони добровольців, які пішли на схід України боротися з московським окупантом. Серед цих добровольців є і наш тячівець, голова «Свободи» Олег Іванович Кусин, і Михайло Кубарич, і Микола Онуфрій, і Василь Мідзат, і багато інших наших тячівців зараз захищають нашу державу, наші Рубікони. Тож честь і слава нашим героям! А зараз до слова запрошую очевидця трагічних лютневих подій на Майдані Незалежності, вірного сина своєї батьківщини Бенчака Віталія.
Шановні присутні, рівно 23 роки тому наші батьки, матері проголосували на референдумі 1 грудня 91 року, сказали: українській державі бути. Рівно рік тому, 1 грудня в місті Києві, на марші мільйонів свідомі громадяни сказали: українській державі без режиму Януковича бути. І саме цей пам'ятник, який сьогодні ми відкриваємо, говорить нам про ту історію, яка буде длитися віками, віками і ще раз віками.
Що пам'ять буде вічною, бо ми не маємо права забути. Як на початку 19 століття біля пам'ятника Тарасу Шевченку створювалися перші організації, які воювали за українську самостійну соборну державу, Братство Тарасівців. Так само, я впевнений, біля цього пам'ятника будуть збиратися свідомі громадяни, які будуть пам'ятати і плекати той ідеал держави, за яку поклали голову ці люди, ці герої. Між ними не було молодих і старших. Вони були всі разом, одним тілом, одною думкою, йшли брат за брата. Якщо ви пам'ятаєте ці відеозйомки 20 лютого на вулиці Інститутській, агресії не було в людях. Брат хотів допомогти брата. Брати витягували з-під розстрілу снайперів своїх побратимів, бо братство в них було в крові, бо братство в них було в ідеалі. Хотів би зараз цим пам'ятником сказати таку одну річ. Наприклад, жаль, така людська натура говорить, що людська сутність є вразливою. Мушу сказати, що люди віддали все найцінніше, віддали своє життя. А ми, на превеликий жаль, 26 жовтня, в той час, коли тисячі воюють за нашу, я підкреслюю, нашу свободу, не могли всі разом прийти навіть на вибори. Явка 32% – це мізер. Я говорю, якщо на Рахівщині 70, то у нас 32, ну це мізер. Давайте разом не бути споживачами цієї держави, а бути громадянами цієї держави. І не думати про курс, що який курс, які гроші, яка ціна. Люди віддали найцінніше. І на сам кінець хочу сказати, що саме цей рік, в річницю, 200-ту річницю Тараса Шевченка, 75-ту річницю Карпатської України, цю річницю ми маємо добре пам'ятати слова Великого Кобзаря. Боріться й поборете, вам Бог помагає. Слава Україні!
Ще слово хочу надати одному з активістів Майдану, мецената, справжнього українця Туцину Івана Михайловича.
Бог дав нам в 91-му році так, що ми без оружія здобули незалежність української держави. А зараз що ми бачимо на Сході? Зараз цю державу сатана хоче від нас забрати в образі Путіна. Ми бачимо, що наші молоді люди поклали своє життя за наші права і свободи.
На превеликий жаль, зараз помирають великі патріоти української держави, ті люди, які би могли принести велику користь у побудові цивілізованої європейської держави. Що ми бачимо? Серед них учителі, студенти, підприємці, лікарі. Коли це все бачиш, то хочеться, серце плаче. Слава Україні!
Ідею спорудження пам'ятника підтримано відділом культури Тячівської адміністрації, яким оголошено конкурс на кращий ескіз обеліска Героям Революції Гідності. На розгляд комісії було подано понад 30 проєктів. І з-поміж усіх відібрано дві ескізні роботи викладачів дитячих шкіл мистецтв Світлани Дьордяй та Юрія Вейгеша. Талановитими скульпторами зі Львова скомпоновано елементи ескізів у макеті пам'ятника. Тож до слова запрошую одного з скульпторів пам'ятника Героям Революції Гідності Андрія Оврахта.
Шановна громада, слава Україні! Ми, як скульптори, надзвичайно горді з того, що долучилися до такої справи, святої справи вшанування героїв Революції Гідності, молодих хлопців, які поклали своє життя, патріотів, справжніх героїв, поклали своє життя в боротьбі з бандитським режимом Януковича, які відстоювали своє демократичне майбутнє для дітей своїх, для всієї України, для народу. Скульптурна композиція відображає всі події, все те протистояння, яке відбувалося на барикадах. Застосовано і різні елементи захисту, щити, будівельні каски, палиці, є і медики зображені, і бруківка, каміння, все, що попадало під руку для захисту, для оборони, щоб стояти перед тим лютим ворогом. Матеріал скульптурної композиції – бетон, тонований під бронзу та камінь. Голуби – то є ті душі загиблих героїв Небесної Сотні, які підносяться до раю, прориваючи небесний обрій, який символічно зображений в пілонах з елементами національного орнаменту Закарпаття.
Можна сміливо заявити, що це один з найперших потужних таких пам'ятників, скульптурних зображень, творів мистецтва, можна сміливо так сказати, який присвячений нашим героям. Це буде гідне вшанування пам'яті і нагадування нашим дітям, нашим нащадкам про те, щоб пам'ятали своїх героїв, які добивалися світлого майбутнього для своєї держави. Автори доклали максимально зусиль, вклали весь свій талант, частину своєї душі, серця в реалізацію цього проекту. Слава Україні!
А тепер до урочистої церемонії відкриття пам'ятника Героям Революції Гідності запрошуються активісти Майдану Орест Дідух та Микола Принц. І пролунає вірш у виконанні Ольги Кричалушій «Мамо, не плач, я повернусь весною». Автор Оксана Максимишин-Корабель.
Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово бабусю вже не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в світі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за ту чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Запрошую покласти квіти до монумента Героям Революції Гідності.
Всечесні отці, прошу освятити пам'ятник Героям Революції Гідності.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, Що всюди єси, все наповняєш, скарбе і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою.
Освячується і благословляється пам'ятний знак цей і Небесний Тройці, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє,
Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони.
народові нашому супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, І хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Слава Ісусу Христу! Дорогі всечесні співбраття у священстві, дорогі брати і сестри, дорога всечесна громадо. В сьогоднішній день ми зібралися на цьому місці, щоб освятити пам'ятник Героям України. Так вони вже залічені до числа всіх тих героїв самим президентом Петром Олексійовичем Порошенком, які ввійшли до числа Небесної Сотні. Цей пам'ятник, дорогі, має пригадувати нам про нескоримий, незламний дух нашого народу, про їхні великі ідеї, про їхню глибоку віру, про безмежну надію у те, що можна жити кращим життям, можна жити так, щоб між нами було більше правди, гідності, чесноти. Саме тому і ця революція, в якій вони приймали участь, називається Революцією Гідності.
Фіцай Івану, Глеб Ярославу, меценатам, депутатському корпусу, районному депутату Івану Куцині, обласному депутату Петру Голубці і депутату Верховної Ради Василю Петьовці. Також хочу окремо подякувати людям, вчителям, які долучилися в розробці ескіза, це Світлані Дордяй і Юлію Вегешу. І усім, підкреслюю, усім людям доброї волі, які долучилися матеріально, фінансово і духовно. Дякую, дякую, ще раз дякую.
Дорогі краяни, ви бачите, що постамент пам'ятника ще не готовий, але навесні ми обов'язково доведемо це до кінця. Запам'ятайте, революція ще не закінчена. Борня триває і далі. За ту Україну, яку ми хочемо бачити в своїх серцях, в своїх душах і бачити на свої очі. Тож, товариство, борімося далі, нам Бог помагає. Слава Україні! Героям слава! І героям Небесної Сотні тричі! Слава! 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 Слава Україні! Дякую!
Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!